Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Через фіктивні довідки у людей в селі Шумівці вкрали майно. Міліція криміналу не бачить, селяни покликали народний контроль.
Ми поставився би стійку, а ти зараз забіжу наркоманів тому порозводив.
Так зустрічають у Шумівцях власника тракторного стану, що колись належав колгоспу. У дві тисячі восьмому році чоловік викупив у спілки селян частину майнового паю, приміщення майстерні тракторного стану та адмінбудівлю. А от бетонний піднавіс так і лишився у власності селян. Його колгоспники будували на початку дев'яностих.
Пригнали тут бульдозером, спланували, приїхали люди, розставили, розмірили вони все і почали возити. Краном вони за неділю вони зробили цей поднавес. Це в дев'яносто третьому році. Вони його не кончили.
Строили, девяносто третий строили, аж, ну не доделали, бо не хватало ресурсов. Бо ж, бо ж накрыть это все.
У балансовій книзі спілки селян за дві тисячі сьомий рік цей піднавіс рахується як незавершене будівництво вартістю у вісімдесят тисяч гривень.
Оце теж інвентаризація майна, яке не війшло в розпаювання, що і, е, ну, коротше, воно лишилось таке, як неліквіди. Це металолом, бо це от машина, вона вважалась тільки машина, там рама, кабіна, а то й того, що не було. Оце їхня сума, ціна, за яку ми їх продавали. От. І теж от, резервуари, картопля, тракторна майстерня, будинок механізатора, пилорама, бетонний поднавіс. вісімдесят тисяч, криниця, господарське приміщення.
Це в дві тисячі сьомому, так?
Да, це вже в дві тисячі сьомому.
У дві тисячі тринадцятому році нинішній власник тракторного стану пан Ігнатьєв отримує довідку від тодішнього сільського голови, що незавершене будівництво під навісу належить йому і начебто він його будував у дві тисячі восьмому році. А заразом і довідку, що начебто скликали сесію і погодили видачу півтора гектара землі цьому ж чоловіку.
Він не строїв, но ми сказали, що це його довідку таку, що це його вже буд- що це його не, не строєння, я написала, що блоки. Таку довідку.
В рішенні сесії ми не знайшли е, рішення сесії на е, те, що приймалося Шумовецькою сільською радою рішення е, про виділення півтора гектара землі. І по другій довідці е, передивилися, ну, також не було підстав для видачі довідки про те, що будував Ігнатів Сергій Ілліч цю, цей ангар.
І вже керуючись цими доволі сумнівними документами, підприємець руйнує людське майно.
Як вони почали розбирати ці, цей гараж, Ми всі туди побігли. Нас було багато, нас було тринадцять чи п'ятнадцять чоловік там було, як вони розбирали. Ми не давали їм розбирати цей гараж, бо то не їхній. А він нам взяв, показав справку, що він строїв цей гараж. Но цей гараж не він строїв.
Це він от розібрав, загнав крана і розібрав, пригнали міліцію, він каже, а це каже я. А вона дала головиха, це от Галина Васильівна така. Вона її нема. Її нема. Вона дала довідку, що він строїв. Його зовсім в поминках тут не було, того хлопця.
Я нічого не розбирав. То, що вони там хочуть, хай показують, хай показують наявні документи на свій поднавес. Я не знаю, де вони його реалізували.
Журналісти народного контролю їдуть до правоохоронців з'ясувати, чому міліціянти не бачать криміналу у появі фіктивної довідки, яка фактично дозволила чоловіку привласнити та знищити людське майно. Там запевняють, кримінальне провадження відкрили за службове підроблення.
При наявності достатніх підстав для повідомлення особі про підозру вчиненні злочину, кримінальне провадження буде складено по даному кримінальному провадженню повідомлення про підозру, проведено слідчі дії, складено обвинувальний акт і направлено до суду.
Ми проконтролюємо, аби справу таки передали до суду. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.